Для мобілізованих військовослужбовців маленькою такою підказкою є можливість застосувати частину 2 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку, в якій вказується, що військовослужбовці, котрі мають підставу для відстрочки, ой, точніше не військовослужбовці, а військовозобов'язані, тобто цивільні особи, яких ще не призвали, мають право на мобілізацію за їх згодою, якщо мають відстрочку, та в цьому випадку вони повинні проходити військову службу по місцю мешкання. Військовослужбовці, котрі звільняються за сімейними обставинами, це майже 90% співпадає з підставами для надання відстрочки. Тож, якщо командування вимагає направлення у відрядження вас, можна спробувати скористатися цією нормою і вказати, щоб командування переглянуло своє рішення про відрядження з посиланням на частину 2 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку. На жаль, на практиці не завжди це працює, але спробувати варто. Можливо, командування розгляне рапорт і прийме рішення на користь військовослужбовця.